Щось добре, гарне, радужне, тепле, позитивне, бо от у цю важку хвилину, яка в нас в країні, хочеться чогось більш такого доброго, зігріваючого.
Ну, наприклад, от які теми?
Якийсь позитив треба людям, якісь новини добрі. Я б, ну, сказав би, якесь нове відкриття чогось, якісь перемоги, якісь конкурси, якась допомога людям.
Хотіла б, щоб побільше, які в нас хороші люди. Я не можу, як ми чекаємо перемоги. От, і надіємось на краще.
Я не знаю, що би можна би було дивитися. Куди ж бюджетні гроші діваються? <laughs> От. Оце можна би було, щоб всі бачили, куди витрачаються оце на це все. Оце все. І озеленення, щоб красиво все було. От отак.
Зараз ви знаєте, яке время, хочеться більш позитива. Ну, ми ж розуміємо, живемо, де ми живемо, як що зараз у нас робиться. Тому що, ну, маємо те, що маємо. Но хотілося, щоб уже скоріше наступив мир, щоб повернулися наші захисники. Нікополь став процвітати, це ж дуже гарне місто. І щоб повернулися всі сюди, хто уїхав за кордон. Ну, хочеться позитива більше, бо ми і так уже живемо в негативі, тому хочеться, щоб все було добре.
О происходящем в городе. Все события так, ну, реально, без обмана, что есть, то есть.
Коли кончиться війна, і все. Більш нічого не треба. Коли кончиться війна, і все.
Так ми ж не знаємо, яке ви.
Ну, от яке. Новини я як дивлюсь, мені тоді плохо. Так, дякую.
Може, більше хотілося б хороших новин.
Ну, хороших новин хорошо, да. Ну, а як такі новини я дивлюся, мені сильно плохо тоді. Мене діти ругають, каже, не роби цього, не роби цього. Тому що плохо, серце болить, сама плачу і все.
Куда уходят средства, которые должны идти по назначению? Вот хотел бы знать, я вот честно вам говорю, что много средств на мое усмотрение идет не по назначению.
Що б вам було цікаво дивитись, читати?
Не знаю. Новости побольше.
Ну, більш, мабуть, яскравих тем з цією війною хочеться чогось положительного.
Больше новостей о том, что происходит на фронте. Вот это самое основное. Потому что ждем победу, ждем возвращения своих ребят. Так что всем мирного неба над головой.